Виконуємо номер 722 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Назви всі кути, зображені на малюнку 21. Назви сторони і вершини кутів. Запиши кути двома способами. Наприклад, кут М і кут КМЛ. Переходимо до першого малюнку. Спочатку стоїть питання: назви всі кути, а потім сторони і вершини. На малюнку в нас зображено кут М, це одна назва, кут КМЛ, це друга назва. Далі сторони кута МК і МЛ. Сторони МК, МЛ. І вершину кута, вершина кута М. М, вершина кута. Переходимо до другого малюнку. На малюнку у нас зображено кут Б, інша назва кут АБЦ, сторони нашого кута БА і БЦ. Вершина кута Б. Б, вершина кута. Переходимо до малюнка 3. У нас зображено кут Е, це одна назва. Далі кут ДЕФ, це інша назва. Сторони ЕФ і ЕД. І вершина кута точка Е. Е, Вершина кута. Малюнок четвертий. На малюнку четвертому в нас зображено кут N або інша назва кут HNP. Кут N, кут HNP. Сторони нашого кута NH промень і NP промінь. NH, NP. І вершина кута точка N. П'ятий малюнок. На малюнку п'ятому у нас кут О, це одна назва, кут Г, О, Р, це інша назва. Сторони кута промені О, Г і О, Р. І вершина нашого кута точка О. О, вершина кута. Ми назвали всі кути, зображені на малюнку 21, назвали сторони і вершини даних кутів. Номер 722 виконано.